Розділ 24. Треба діяти тонко. Гаммер. Запанувала напружена, очікувальна тиша, коли четвірка демонів нахилилась уперед, розглядаючи своїх полонених. Здавалося, що дві співочі пташки намагались прошмигнути крізь зграю стерв'ятників за перекусом, тільки щоб виявити, що самі стали вечерею. Я стояв навколішки, завмерши від жаху, щомиті готовий побачити, як моїх двох союзників роздеруть на шматки.
Раз Фрумпель уже видав нас,
спокійно сказав Ааз,
немає сенсу далі триматися за личини.
Впевненість у його голосі трохи заспокоїла мої нерви. Ми вже у справі, і хоч би чим усе закінчилося, назад дороги нема. Я швидко заплющив очі і зняв з Ааза личину Гаркіна.
Ааз!
Вигукнув Іштван з радістю.
Я мав здогадатися, що це ти. Це він!
Почав Брокхерст.
Ви знайомі?
Перебив Фрумпель, проігнорувавши біса.
Знайомі?
Захихотів Іштван.
Та ми давні вороги. Він іще кілька пройдисвітів ледь не знищили мене минулого разу.
Ну, тепер наш хід, еге ж, Іштване?
Посміхнувся Хіггінс, ліниво тягнучись до арбалета.
Тихіше, тихіше,
зупинив його Іштван, підняв біса за голову і легенько потрусив.
Не варто поспішати. Схоже, тобі важко знайти нормальних союзників, Іштване,
зневажливо кинув Ааз.
О, Ааз,
розсміявся Іштван.
Все такий же язикатий, еге ж? Біси!
Голос Ааза аж струменів зневагою.
Та ну тебе! Ти ж здатен на більше, навіть ти.
Іштван зітхнув і кинув Хіггінса назад у крісло.
Ну, що поробиш, інфляція, знаєш.
Він сумно похитав головою, але швидко знову повеселішав.
Ти не уявляєш, який я радий тебе бачити, Аазе. Думав, доведеться чекати, поки ми завоюємо Збоч, перш ніж зможу звести з тобою рахунки. А ти сам заходиш, тільки не смій здохнути раніше, ніж ми розрахуємось.
Я ж тобі казав,
втрутився Фрумпель.
Він втратив сили.
Сили? Хе! Пирхнув Квіглі, якого, схоже, зачепило, що його проігнорували. І це витягло його з переляканого мовчання. У нього ніколи їх і не було.
А це хто такий?
Вперше поглянувши на Квіглі, поцікавився Іштван.
Ми знайомі?
Слухай, Іштване,
Перебив Ааз.
можна вина? Ми ж не чужі, а?
Звісно, Аазе.
Махнув той рукою.
Наливай.
Було трохи моторошно слухати цю розмову. Зовні ввічлива і майже дружня. Вона звучала як обережне бавлення кішки з мишами, тон небезпечної гри крізь маску доброзичливості.
Слідкуй за ним.
Прошипів Фрумпель, злісно дивлячись на Ааза.
О, Фрумпелю, який же ти бородавочник.
Насварив його Іштван.
Це ж ти мене запевнив, що він втратив свої сили.
Мені здається, він має рацію.
Буркнув Брокгерст, підводячись і відступаючи, поки Ааз підходив до столу.
Якщо ти не проти, Іштване, я краще поспостерігаю звідси.
Він сів на нижню сходинку сходів, що вели на балкон, де ховались Танда і я. Тон у нього був майже буденний, але було зрозуміло, що він просто чекає сигналу Іштвана, щоб кинутися на нас.
Ви, біси, ще гірші за диволів.
Скривився Іштван.
Саме собою.
Зухвало відказав Фрумпель.
Та досить тобі, Фрумпелю.
Сердито почав Хіггінс.
Щодо цього типчика,
Фрумпель кивнув на Квіглі, ігноруючи бісів.
то це учень Гаркіна. Він і був тим, хто робив магію для нашого збочинця після того, як той втратив сили.
Справді?
Аж ожив Іштван.
А ти знаєш фокуси з келихами і кульками? Я обожнюю цей трюк.
Я нічого не розумію, пробурмотів Квіглі, розгублено відступаючи від компанії. Якщо ми і збиралися створити якийсь відволікаючий маневр, то це був саме той момент. Я заплющив очі і змінив зовнішність Квіглі. Найочевидніший вибір для його маскування – це я сам.
Бачите?
Вигукнув Фрумпель, гордо вказуючи на Квіглі.
Я ж казав. Тротволд!
Одночасно вигукнули обидва біси.
Що?
Насупився Фрумпель, звузивши очі з підозрою. Я був готовий. Щойно пролунали вигуки, я знову змінив Квіглі. Цього разу надав йому риси Трокволда.
Та це ж Трокволд.
Вигукнув Іштван.
Оце так смішно.
Стій!
Просичав Брокгерст.
Як ти можеш бути Трокволдом, якщо ми перетворили тебе на статую ще до того, як упіймали Трокволда?
Це добряче розсмішило Іштвана. Він заходився ще гучніше сміятись.
Досить.
Задихаючись, прохрипів він.
Ой, досить. Ох, живіт болить, Аазе. Цього разу ти себе перевершив.
Та пусте!
Скромно озвався Ааз.
Тут щось не так.
Оголосив Фрумпель. Він запхав руку вглиб своєї ряси, не зводячи очей з Квіглі. Я збагнув, що він робить. Тягнеться до кристала, який розпізнає маскування. Коли блискучий камінь вже з'явився з-під тканини, я діяв миттєво. Легкий короткий ментальний поштовх, і кристал вислизнув із руки Фрумпеля просто у глечик з вином.
Фрамц!
Вилаявся той, потягнувшись до вина.
Забери руки від вина, Фрумпелю!
Буркнув Ааз, ляснувши його по зап'ястю.
Свою цяцьку отримаєш, коли ми доп'ємо глечик.
І, щоб підкреслити свої слова, він підняв глек і заходився розливати вино по кухлях на столі.
Годі цієї маячні.
Вибухнув Квіглі. Я скривився від слова маячня, але Іштван, схоже, не звернув уваги. Він просто нахилився ближче, роздивляючись Квіглі.
Я не Сків і не Трокволд.
Проголосив Квіглі.
Я Квіглі, мисливець на демонів поза сумнівом. І будь-хто, хто посміє це заперечити, демон чи людина, скуштує мого меча.
Це вже було надто для Іштвана. Він буквально завалився від сміху.
Ох, який же він кумедний, Аазе.
Задихаючись, сказав він.
Де ти знайшов цього жартівника?
Та це ж ти його до мене послав, пам'ятаєш?
Нагадав Ааз.
Точно, точно ж.
Кивнув Іштван, і навіть цей факт видався йому безмежно смішним. Інші ж веселилися значно менше.
Отже, ти мисливець на демонів, так?
Огризнувся Фрумпель.
А що тебе так дратує в демонах? Гріхи демонів занадто численні, щоб їх перелічити.
Гордовито відповів Квіглі.
Та нам поспішати нікуди.
Долучився Брокгерст зі сходів.
І тобі теж, тож почни хоч з кількох.
Ну, почав Квіглі. Ви вкрали мій магічний медальйон і мій магічний меч.
Ми не знаємо нічого про жоден магічний медальйон.
Обурився Хіггінс.
А твій так званий магічний меч ми віддали, що ще демони зробили.
Перебив Фрумпель, не надто прагнучи, щоб розмова зайшла про меч. Ну, ви зачарували мого бойового єдинорога, і тепер він вважає себе драконом, кинув Квіглі з викликом.
Твій єдиноріг зараз прив'язаний у стайні,
спокійно заявив Хіггінс.
Фрумпель його туди привів.
Мій єдиноріг стоїть біля дверей, наполягав Квіглі. І він думає, що він дракон.
Твій єдиноріг у стайні,
відрубав Хіггінс.
А ти, схоже, божевільний.
Панове, панове!
Іштван підняв руки, хоч усе ще сміявся.
Це все, звісно, дуже кумедно, але подивіться на туди.
Останнє було сказано з таким подивом, що всі в кімнаті миттєво повернули голови у вказаному напрямку. У повітрі, менш ніж у двох долонях від голови Іштвана, зависла маленька червона стріла з золотим і чорним оперінням.
Отруйна стріла!
Захоплено мовив Іштван, обережно взявши її з повітря.
Хто ж це наважився підступно отруїти мене?
Його погляд повільно перевівся на Брокгерста, що безтурботно сидів на сходах. Брокгерст раптом усвідомив, що всі дивляться саме на нього. Його очі розширилися від жаху.
Ні, я... Стривай, Іштване!
Він напівпідвівся, простягнувши руку, наче захищаючись.
Це не я! Ні, не треба!
Останнє прозвучало, коли його руки різко метнулися до горла і почали нестримно його стискати. Він відкинувся назад на сходах і почав шалено кататися туди-сюди.
Іштване!
Нерішуче почав Хіггінс.
Зазвичай я не втручаюся, але, може, варто хоча б вислухати, що він скаже.
Та я ж нічого не роблю.
Іштван кліпнув очима з ображеною невинністю. Я зиркнув на інший кінець балкону. Там, у напівприсіді, сиділа Танда із заплющеними очима. Вона, здавалося, душила невидиму людину просто перед собою. До мене почало доходити, наскільки витонченим може бути справжній вбивця.
Ти нічого не робиш?
Верескнув Хіггінс.
Ну тоді зроби щось, він же помирає.
Я вже подумав, що ця абсурдна репліка знову викличе у Іштвана напад сміху, але цього разу ні.
Ох,
Зітхнув він.
все це так заплутано. Гаразд, ти маєш рацію.
Він клацнув пальцями, і Брокгерст перестав битися в конвульсіях і почав хрипко, уривчасто дихати.
Тримай, друже, ковтни вина.
Ааз простягнув йому повний кухоль, який біс почав жадібно осушувати.
Аазе,
Суворо звернувся до нього Іштван.
гадаю, ти був з нами не зовсім щирий.
Я?
Перепитав Ааз із невинним виглядом.
Навіть ти не зміг би влаштувати такий безлад без сторонньої допомоги. То звідки вона?
Він заплющив очі і підняв обличчя до стелі.
Ага, ось звідки.
На іншому кінці балкону почувся зойк, і Танду раптово підняли в повітря невидимі руки.
Хіггінс,
Вигукнув Іштван.
ще один. Та це ж день сюрпризів.
Танда мовчала, поки її обережно опускали на стілець поруч з іншими. Пробурмотів Іштван.
Ніби нікого не забули.
Я відчув раптовий тиск невидимої сили і зрозумів, що тепер моя черга. Відчайдушно намагаючись вигадати якесь маскування, я зміг згадати тільки Гліпа, і я спробував.
Дракон!
Закричав Брокгерст, коли я з'явився в повітрі.
Гліб.
Озвався я, відчайдушно закочуючи очі.
О, та це вже занадто.
Скривився Іштван.
Я хочу бачити, з ким маю справу.
Він недбало махнув рукою, і всі личини зникли. Очевидно, Іштван власноруч оголосив мораторій на маскування. Я опустився до решти, але мою ефектну появу майже всі проігнорували.
Тандо.
Вигукнув Іштван із захватом.
Ну і ну, це ж справжня зустріч старих друзів.
Ви на місяць, Іштване.
Огризнулася Танда. Квіглі так стрімко переводив погляд з одного на іншого, що я боявся, що його голова скоро відвалиться. Я нічого не розумію, застогнав він.
Заціпся, Квіглі.
Буркнув Ааз.
Потім пояснимо. Якщо, звісно, буде кому пояснювати.
Скривився Фрумпель. Я був схильний погодитись із Фрумпелем. Атмосфера в кімнаті вже не мала й натяку на веселощі. Усе закінчилося. Ми програли.
Нас викрили, нас зловили, а Іштван залишився сильним, як і раніше. Якою б не була таємна зброя Ааза, вона, схоже, не спрацювала.
Що ж, боюсь, усе хороше колись закінчується,
зітхнув Іштван, осушуючи свій кухоль.
Тепер, на жаль, мені доведеться вас позбутися.
Він і справді звучав сумно, але я чомусь не міг його пожаліти.
Лише одне питання перед тим, як ми почнемо, Аазе.
Несподівано спокійним тоном мовив він.
Яке ще?
Озвався Ааз.
Навіщо ти це зробив? Тобто, з такою жалюгідною командою, на що ти взагалі сподівався? Як ви мали намір мене перемогти?
Іштван здавався справді щирим.
Знаєш, Іштване,
протягнув Ааз.
Це питання точки зору.
Це ще що означає?
Недовірливо запитав Іштван.
Я не сподіваюсь, що ми тебе переможемо,
всміхнувся Ааз.
Я знаю, що ми вже перемогли.
Справді?
Хмикнув Іштван.
І на чому ж ґрунтується твоя логіка?
А на тому,
кліпнув очима Ааз із невинним виглядом,
що ми вже перемогли. Все скінчено, Іштване, хоч ти цього ще й не усвідомив.